Ще поки не розцвіло, але виїхав вже з міста Бориспіль, проїхав Яготинщину. А ні, ще не проїхав, ще доїжджаю. І їду до хлопців, до наших славетних захисників. Так от рухаємось. А як проводять народні депутати свій вихідний? Народні депутати свій вихідний проводять, проводять в колі друзів. І зараз ми до них їдемо. Не просто їдемо, трошки чогось їм там веземо. Ну, на що вистачило, як то кажуть, зарплати депутата. От там, бачите, такі штучки. Ну і там ще є. Періодично на моєму YouTube каналі мене питають, з чим все ж таки ви працюєте, коли там, ну, їздите з точки зору ідентифікації дронів. Дивіться, у нас є. У нас є. Ой, боже ти мій. Так, хто знає, напишіть в коментарях, що це таке. Ну, а саме головне, це е, помпова рушниця у колеги. Він там їде спереду. Саме головне під час таких відряджень — це мати очі. Ось вони у мене є. Оце слух, скоріше за все, це не очі. Не вистачає, звісно, якоїсь підставочки. Ну і не менш важливо, якщо не саме важливо, це дуже швидко їхати. Отак починається вже будівництво. І це каже про те, що фронт наближається ближче і ближче. Ще трошки вам відео. Не, не думайте, що це реклама чуйки. Тут у мене інші засоби увімкнені і аспірин. Так, у мене все те, бачите, які дороги. Але принаймні чуйка хоча б три смуги. Ще є Control Drones, він десь теж стоїть тут. Але, відверто кажучи, відсутність кріплення, ну хоча на таких дорогах ніяке кріплення не допоможе. Той, хто їздить цими дорогами, той знає, що коли ви входите в зону роботи F P V, обов'язкова каска і саме головне — це вуха. Бо той, хто хоч раз був під дроном, той знає, що це таке. Головне вуха, щоб не втратити свідомість, не отримати контузію, бронік теж. Отак от, дивіться, друзі. Дружківка, йопті. У нас якраз на Донбасі дивно, ну, чуйка, відверто кажучи, хоч щось ловить, да? Можливо, не знаю, Control Drones мовчить, е, як його, боже, Хавар мовчить, я постійно забуваю просто. Е, не знаю, хоча чутливість повинна бути однакова. Але зараз підійдемо ще ближче до... І контрол-дрон що зловив, і чуйка, але чуйка все ж таки раніше відпрацювала. Шановні виробники, я думаю, що все ж таки треба подбати над тим, щоб ці, ці девайси були достатньо е, прості в використанні військовослужбовців. Йопересете! Бо вони дуже, ну, для звичайного військового дуже, він дуже складний, розумієте? От. Треба так.
Вон, вон КАБ попав.
О, він кап, да, бачу, прилетів кап. Зараз покажу.
А, чу, а чуйка не показала нічого.
Ну да, чуйка кап не ловить. Коридор сітковий. А, контролюємо всі наші прилади.
Пане Олександр, доставай рушницю.
Рушницю зараз будемо діставати. Ви бачите, тільки що прилетів кап. Ну, дивіться, прямо в трансформаторну станцію. Прямо щойно. Ми, ми кудись їдемо, дивіться, ми кудись їдемо, ми не будемо вточнювати, куди ми їдемо, але ми кудись їдемо.
Батальйона. Це для наших побратимів.
До наших побратимів, так. Да. І мені, до речі, ніколи не соромно дивитися військовослужбовцям в очі, як і моєму колезі, і Руслану, і Сергію. Бо ми от з ними тут, а де ви? Місто практично пусте. Ось наш набір юних джентльменів. Чуйка мовчить, це добре. Ох, і дорога, однако, ну, треба їхати достатньо швидко. Що? Слава Україні, друзі мої. Ну що, вже повертаючись з фронту, е, ну, як скажуть, мене там критикують інколи, це ж не фронт. Окей, не фронт. Ну, я не знаю, якщо Константинівка це не фронт, то де ж тоді фронт? Е, був, е, як кажуть, на П П Д раз, два, три, три бригади, один корпус. Спілкувався я з особовим складом як і командного, так і рядового складу. Мої, мої, мої спілкування зазвичай стосуються трьох питань. Та, там, чи приїздять до вас народні депутати, це гроші, тобто зарплатня, і це чи чули ви про контракти один, там, три. Ну і далі починається технічне. Звісно, у нас технічний зараз влог, тому я, звісно, багато приділив уваги, спілкуючись все ж таки, що використовує ворог, на яких смугах літає, які у нас засоби радіоелектронного придушення, М, да, є смаколики, будемо їх препарувати і досліджувати. Є, значить, прямо от на очах, як то кажуть, гербера. Тому у мене плюс ще один не тільки китайський модем, а й вся там начинка, сірпяшна антена і так далі. Ну, потім відео ви побачите, може в наступних відео, не знаю. Суперкам, прямо от, чи в нього батарейка сіла, чи, чи що, не, не знаю, але принаймні нульц, нульц. Цікавий дрончик є на чотири дев'ять шість один, подивлюсь, що тут таке. От, е, ну і склав для себе невеличку картинку, все ж таки, на яких у відсотках е, смугах радіочастот е, працюють технічні засоби ворога. Що хочу відзначити, єдину позицію, єдину думку, значить, всіх наших е- військових, це повний зоопарк з засобами ураження. Ну, але цьому ми присвятимо окремий, е, окремий влог. Протестував всі детектори, які у мене є, як то кажуть, з ними їздив в реальних умовах. Мені складно щось вам е, рекламувати. Дивіться, я думаю, що всім виробникам без виключення, ну, тих детекторів, з якими я працював, треба попрацювати над юзабіліті. Ну, бляха-муха, ну дивіться, от ви відчу... ви повинні зрозуміти, що таке військовий, який виконує якесь завдання, а ще й повинен там, умовно кажучи, займатися якимись тонкими е, налаштуваннями е, засобу ураження. Ну, треба дуже, я розумію просто, що іншого немає, і це дякую за те, що є, але треба попрацювати, попрацювати е, Control Drones, тому що чуйка теж не завадить попрацювати. Е, бо я постійно забуваю, ви знаєте, Ханвель, як він там на дві антени у мене поки. Аспірин, дякую аспіринчику, до речі, нормально так виручав, відловлював на один і два багато, значить, відосиків, ну не відосиків, а відео, а відео випромінювання від еф пі ві. Ну, еф пі ві просто, щоб ви ну, ви побачили, да, літає, боже, як комаров где-то на болоті. Це якийсь жах, жужжання стоїть страшнюче. Е, що ще хочу зазначити? А, а окрім того, що треба працювати виробникам над юзабіліті, треба працювати виробникам і все ж таки над виконанням а, тих самих антен і так далі. Роз, від тряски розкручуються роз'єми, від експлуатації в місцях кріплення кабелю в роз'єм. Він по факту вивертається, треба його армувати там точно. Ну от Попрацювати не тільки з точки зору там юзабіліті програмного, а й юзабіліті, як він в реальних умовах. А ще краще, шановні виробники, треба поїхати самим і просто взяти собі хтось, хтось Control Drones, хтось чуйку, хтось One Way, як це там називається, і просто з ним десь пробігтись. Вдягнути бронік, касочку і пробігтися, ви все одразу зрозумієте. Мені не вистачало в автівці, відверто кажучи, напрямку, е- напрямку Дружківка, там от, да, кріплення в автівочку, бо та чуйка літала, блін, по всій автівці, поки ми там маневрували і, як то кажуть, ухилялись. Треба все ж таки. Ну, я знаю, що вони розробили там вже якесь кріплення, ну, але у мене просто його не було. Наче все, бережемо себе, е- працюємо на захист. Слава Україні ще раз. А Starlink не блокується, коли включаєте?
Треба комбінірувати.
Комбінірувати, да? На два і чотири вимикається вона, да? Так, знову три прилада, ми вже в полі. Чуйка, Control Drones і Хавер, или Хівер, як там. Зараз зайде дрон на п'ять, і ми будемо дивитись, хто перший відпрацює. До дрона десь чотири кілометри, відстань, висота у них п'ятдесят метрів, поки ми нічого не спостерігаємо. Control Drone щось постійно ловить. Чуйка постійно пікає, але нічого немає. Цей мовчить ховер. Передавач відео на двадцять п'ять міліват. Ми дивимось, поки нічого немає. Скільки він вже пролетів? О, щось вже починає ловити. От дивіться, дивіться, чуйка щось працювала перше, але п'ять чотириста сімдесят вже починає ловити.
Три кілометри від нас.
Три кілометри від нас чуйка починає вже щось ловити. Я бачу, до речі. Ось, бачиш, пішла синхронізація.
Угу.
Три кілометри, да? Control Drones мовчить. Хувер мовчить. Чуйка вже, ну, по факту, вона вже щось бачить. Поки ще слабко засинхронізувалася. п'ять чотириста сімдесят, да, що це таке? Ну, дивимось далі. Ну, от, от як у них так виходить, що чуйка ловить, а це ні.
Назва просто така.
Назва така. Колеги кажуть, назва така. Ну, по факту, де-факто вона ловить. Ну, блін. Ну, можна було б доїбатися, звісно.
Дивіться, ну, зверніть увагу на висоту вісімсот вісімнадцять, вісімсот сімнадцять. Це якийсь дрон-потеряшка літає. вісімсот двадцять два. Чуйка чітко все відловлює, всі інші мовчать. Ну, вони не повинні, можливо. Відбувається зниження, бачимо, да? Ну, чуйка ловить, контрол, ховер мовчить. Ну все, він уже виходить. Ну, висота така приличненька. Чисто експерименту ми замінили антенну з Control Drones антенну. Переставили на чуйку, а з чуйки переставили на Control Drones. Зараз запускаємо інший дрон. Дрон летить. Нічого, нічого. Тут, тут щось ми бачимо. Бляха-муха, зривається, падла. Ну, але принаймні чуйка перша спрацювала. Чітко видно.
Алло.
К тебе.
Да, інтернету нема. О, ми, ми вас бачимо вже. Скільки ви до нас, плюс-мінус?
Да. А чому ці мовчать, зарази?
Сейчас.
Падли.
А на, на якій частоті? Що вона каже?
п'ять і п'ять. Ну,
п'ять.
Там, где точку, что ты кинул, два километра.
треба зависнути над нами, над нами зависнути.
Все, понял. два кілометри. Завісить над нами на пару секунд, там, на, на секунд десять-п'ятнадцять.
Ну, ви бачите самі, що потім мене ніхто не звинувачував. Що, що стосується п'ятірки, да, я не знаю там.
Це з заміненими антеннами.
А, до речі, да, це заміна антени. Це ж тепер тут стоїть антенна від е, Control Drones, а тут від чуйки.
Слева вот этот островок, это километр двести.
Ну, ну.
Дай мощную.
Блин, хорошая картинка, кстати, идет.
Слева это километр. Ага.
Ангари, чи то не ангари?
Слева километр. Ангары. Километр к вам.
Кілометр, да. Кілометр до нас. Ну, давайте побачимо, що перше спрацювало. Ну, чуйка спрацювала перша і тримає, до речі. Відео.
Як и на дорожке.
Тримає відео. Видно, що достатньо вже близько до нас, бо бачите, синхронізація вже практично.
семьсот пятьдесят метров.
Да, синхронізація практично не зривається. Колір. Так, хлопці, вмикайтесь. О, є. Спрацював нарешті Control Drones. Він спрацював, скільки було? сімсот?
Ну, зараз метрів, мабуть, п'ятсот.
Сейчас, сейчас четыреста метров над нами.
чотириста. Чуйка тримає. А тут треба... Блядь, твою мать.
О. Так, чотириста метрів. Чуйка чітко. Ну, чуйка спрацювала перша все ж таки. Будемо... Цей поки мовчить. Так, вже чуємо дрон, чуємо дрон.
О, чуємо, чуємо, дрон.
Чуємо дрон.
Мы к вам подлетаем.
Да, висоту бачимо.
Плюс, плюс.
сто метрів справа.
Зависнуть над вами.
Якщо можна, да. Ось вони.
Да, щоб у нас...
Ви над нами вже.
Так, цей не вм... цей... А він бачить, до речі, я бачу, що він бачить.
Та нічого він не бачить.
Да ось, бачу, бачу. О, все, цей теж працює.
О! Піжно.
А. Так, дивіться, значить, по наших характеристиках чуйка спрацювала кілометра за три, цей спрацював метрів за сімсот, цей спрацював, коли вже дрон був над нами. Тобто зараз,
А яка висота, Клім?
сто двадцать.
На сто двадцять метрах він спрацював.
У вас справа пишет там Альфа двадцать два метра.
да, да, ми бачимо сто двадцять, сто двадцять ми бачимо, да.
Так, так, бачимо, да.
Да, тобто дивіться, е, і так, значить, е, на висоті сто двадцять цей спрацював кілометра за три від нас, цей спрацював за сімсот метрів від нас, цей спрацював, коли вже дрон був виключно над нами на висоті сто двадцять. Відверто кажучи, висновки робіть самі, щоб мене потім ніхто ні в чому не звинувачував. Це стосується смуги п'ятірки. В наступних відео ви побачите інші. Все?
сто сорок, да. Ви відлітаєте від нас.
Ну, хай від... Вони зараз відлітають. Так, дивіться, знову ж таки, хавер, ховер перший зривається.
Все. Клім, летіть по своїм справам, як планували.
Ці поки тримаються. І чуйка тримається, і Control Drones. Так, Control Drones і хавер починає рватись. Чуйка ще тримається.
Чуєш, а на яких частотах управління це не, не, этот, не двохтактовий?
Так, я його бачу, він над нами просто зараз прилетів.
А?
Это ж так, три, три раза.
Блін, хавер щось якось.
А, три разних. Тут три різних частоти.
Ну і що, нам головне відео. То, що там у нього П П Р Ч і прочі три різні смуги, то нам херня. Бачите, от.
Це шпак полетів, те, що ми... Так, ну тут тримаються, ну то есть найгірше.
Да, цей не гірший. Зараз побачимо, от він віддаляється, дрон. Віддаляється, віддаляється, і от ми бачимо, він бачимо.
Все, мы отключаем.
Да, да, да. Ні, ні, хай вони летять до, до себе.
Так, да, да, Клім.
Так, дивимось, дивимось, значить, Хувер вже втратив синхронізацію, чуйка, Control Drones поки тримаються. А, поки тримаються. Бля, яка там дистанція, не видно.
Ну, вони же село прилетають, це десь кілометри зараз півтора-два від нас.
Від нас, да?
Ну, півтора десь.
Ну, поки давайте вже, я так кажу, для чистоти експеримента.
Хто перший втратить е, по чутливості, перший почув все ж таки чуйка, а хто перший втратить. Ну, я вже бачу, що контрдрон починає йти шум. Тобто явно він перший, я думаю, да, вже починає йти шум, і шум, і шум.
Якщо ми антенну підправимо.
Потім мене звинуватять, що щось я підхабутав. Де шум? Тут, бачите, тут така більш чітка і контрастна. А тут уже такі конкретні. Все, контрдрон практично, практично.
Ні-ні-ні, ще вони поборюються.
Да, ну він уже, ну, все одно чуйка краще тримається. Але вони, все, він уже втратив практично.
Все.
Чуйка ще, ну дивіться ось, щоб потім не звинуватили. Чуйка інколи все ж таки щось видає. Все. Ну що, друзі, у нас наступний є дослідницький такий от екземплярчик. Хто не знає, це суперкам. І, звісно, ми проведемо лабораторну роботу, дослідивши, що це звірок російський. І вибачаюсь, куди ти падаєш? Що цей російський звірок нам може продемонструвати. Так що, отакі от смаколики разом з хлопцями з фронту, дякуючи небайдужим військовим, вже незабаром потраплять до лабораторії.